Вітаю! Мене звати Юлія Молодих, я лікар, класичний гомеопат та психосоматолог. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися багато чого цікавого і корисного, як з класичної гомеопатії, так і з психосоматики. У мене в руках квітка. Отже, сьогодні ми говоримо про сезонні алергії, а саме про топ п'ять препаратів з класичної гомеопатії, про які ми думаємо і якими ми можемо суттєво допомогти на час загострення алергії. Перший препарат – це аліум цепа. Аліум цепа – це препарат, який виготовляється з цибулі. Тому, якщо у вас симптоми, які схожі на ті, які виникають при контакті з цибулею у великій кількості, то перший препарат, про який ми думаємо, це саме аліум цепа. Симптоми аліум цепа – це подразнюючі виділення з носа, такі подразнюючі, що під носом, навіть якщо ви не витираєте ніс, чи ви дитині своїй не витираєте ніс, вже є подразнення. Тобто самі ці виділення, вони подразнюючі для шкіри. Можуть бути також симптоми зі сторони очей, але е, там виділення не подразнюючі. Запам'ятайте, аліум цепа подразнюючі виділення зі сторони носа, такі пекучі, не подразнюючі виділення зі сторони очей. Другий препарат – це еуфразія, еуфразія очанка. Так? Е, очі, і тут легко запам'ятати, очанка, очі, такий е, принцип мнемотехніки для кращого запам'ятовування, це симптоми насамперед зі сторони очей. Це сильна сльозотеча, це зуд в очах, це світлобоязнь, коли очі такі напухші, коли очі, ну от все, що турбує, це насамперед очі. Можуть бути виділення також зі, зі сторони носу, але це виділення не подразнюючі. Тому аліум цепа і еуфразія, вони цим і відрізняються. Аліум цепа – це подразнення носа насамперед, а еуфразія – подразнення очей насамперед. Третій препарат – це арсенікум альбум. Доєднайте симптоми в плані алергії аліум цепа плюс еуфразія, одночасно подразнюючи симптоми і зі сторони очей, і зі сторони носа. Ще в аліум цепа є такий психологічний яскравий симптом, як сильний страх за своє здоров'я. Ось навіть при алергії людина думає, ну, що в неї якась дуже-дуже важка хвороба, і це прям кінець світу для неї. Четвертий препарат – це е, апіс. Апіс в нас виробляється із бджоли. Тому всі симптоми, які виникають в плані алергії, це подібно тому, що виникає при укусі бджоли, наприклад, в ділянку обличчя. Ну, не дай Бог, так? Це така ситуація не потрібна, але самі симптоми, що ви зрозуміли, це ті, ті самі симптоми, які виникають при укусі бджоли. Це сильний-сильний набряк, це почервоніння, це відчуття жару, це бажання прикласти холодне. І це така дуже е, метушлива поведінка. Ось як бджола весь час літає, так і людина е, з алергією не може заспокоїтися, не може знайти собі місце. І цей набряк, він може бути як зі сторони очей, так і зі сторони носа. І п'ятий препарат – це уртіка. Уртіка – це препарат з кропиви. Цей препарат ми даємо, якщо алергія проявляється більше на шкірі у вигляді таких пухирів, які називають кропив'янка. Ось згадайте, да, своє дитинство, коли ви опікалися кропивою, це такі плями, так, вони е, над поверхнею шкіри підвищуються і дуже сильно зудять, і такі подібно пухирям. Ці е, висипи можуть бути як і на обличчі, так і по всьому тілу. Сподіваюсь, ця інформація вам допоможе легше пережити загострення сезонних алергій. Залишайтесь на моєму каналі. В наступному відео буде інформація про те, як за допомогою психосоматики самостійно або своїй дитині допомогти при загостренні сезонної алергії.